Так, всім доброго ранку. Кворум у нас наявний, порядок денний у вас на руках. Є пропозиція у нас у зв'язку з відсутністю на засіданні комісії Топальського. Є пропозиція обрати секретарем сьогоднішнього засідання Сергія Михайлюка. Прошу поставити на голосування, хто за, хто проти. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Так, порядок денний всіх на руках. Зачитувати треба, не треба? Не треба. Прошу поставити на голосування по такий порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від 22 липня 2021 року номер 2281-8 про затвердження порядку відчуження комунального майна, що належить до комунальної власності Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області. Доповідає Ірина Тьотю.
Усім доброго дня. Пропонується внести зміни до порядку відчуження комунального майна, що належить до комунальної власності Куяльницької сільської ради. Зміни які? Сам порядок розписаний, на кого поставлені які основні цілі, пріоритети і завдання. Процес самого аукціону, затвердження протоколу ставиться на виконавчий комітет. Суттєвих змін немає, тільки детально розписано сам порядок відповідно до уже діючого на сьогоднішній день законодавства. По даному питанню все.
Добре, дякую. Є запитання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Дякуємо. Слідуюче питання про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Куяльницької сільської ради, що підлягають приватизації, відчуженню шляхом продажу на аукціоні.
До Куяльницької сільської ради надійшло звернення від нашого, як це сказати, у нас був орендар Микола Степанян, який орендував в друкарні перший, п'ятий кабінети, чи один-три кабінети там, не, але його за цільовим призначенням він використовувати не міг, так як там немає ні водопроводу, ні каналізації, там комунальні послуги, да, потреби, це вуличне, електрика, там не підтримують сучасні електроприлади, там потрібно міняти проводку. І орендар відмовився влажувати туди кошти, і в нас було дострокове припинення договірних відносин. Він звернувся до Куяльницької сільської ради щодо відчуження. Він згоден туди вложити кошти, там немалі кошти, але якщо ми Продамо. Відповідь ми повинні надати, але ми без вашої згоди або незгоди ми не можемо відповісти. Тому, будь ласочка, вирішуйте, або ми виділяємо кошти, приводимо цей об'єкт, да, робимо такий там капітальний ремонт, або ми згоджуємося і 46,4 квадратних метри, це там верхній отот куст, де типографія вверх, де колись там телефони ремонтували. Або ми погоджуємося на відчуження на аукціоні. Це будуть відкриті торги. Всі, хто будуть мати бажання, вони можуть прийняти участь. Ну і це буде дохід в бюджет, якщо ви будете згодні. Тому
Це вже не право оренди, це вже викуп самого.
Да, частини з 531 квадрата 46,4 квадрати. Там окремий вхід, там окреме. Хто не приходить до нас, ну, вибачте, елементарні такі потреби, як хоча б в каналізації, да, водопроводу і електриці, вони повинні бути.
Ну, да.
Ну, на сьогоднішній день воно все дорого. Сам об'єкт, заходиш, там глина вже відходить, воно, ну, потребує коштів. То нам потрібно вирішити, або ми вкладаємо туди кошти, згодні виділити з бюджету на такий капітальний ремонт, або ми згодні, ну, ми повинні надати відповідь людині. По даному питанню в мене все, тому
Добре, дякую. Запитання є? Ставимо на голосування.
чи ми виносимо на сесію і будемо більш
Хай на сесію буде
Да, да.
да, детально будемо
вирішити. Да.
Да.
розглядати дане питання.
Добре, ставимо на голосування, хто за основу, хто в цілому, хто за. Проти, утримались, дякую. Слідуюче питання про надання згоди про передачу майна в оренду.
Друкарні, кабінет номер 21, корисною площею 23,1 квадратний метр. У нас також він здавався в оренду, але недовго, да, по тих причинах. Пропонуємо ще раз його через аукціон подати і знаходити все-таки орендарів, тому що, ну, потрібно, щоб об'єкт використовувався. 21 кабінет – це тут ближче до світофору, де у нас між ТАС страховка і сьогодні у нас там ремонт телефонів посередині цей кабінет. Будемо пробувати його Дати в оренду.
Добре.
Всі дії також через аукціон проходять.
Зрозуміло. Дякуємо. Запитання є? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Слідуюче питання про включення потенційного об'єкту оренди до переліку першого типу.
Слідуючим етапом процедури, дотримуючись норм діючого законодавства, це включення до переліку першого типу частини нежитлової будівлі, кабінет номер 21, корисною площею 23,1 квадратних метри, розташований за адресою місто Подільськ, вулиця Сільськогосподарська, 1. Перелік першого типу – це здійснення оренди через аукціон. По даному питанню все.
Добре, дякуємо. Запитання є? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Так. Всім дякую. На перелік питань розглянутий. Побажання, заперечення ж є? Немає. Добре. Всім дякую.